Доброго ранку, малята! Нас повсюди оточує неповторний світ живої природи. Це пишні гілясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи і, звісно, наші чотириногі друзі – тварини. Тварина стала вірним другом, і тепер ми вже не можемо уявити наше життя без веселого, пильного і відданого друга та охоронця, без кота, поважного та вусатого мишолова. А комусь до вподоби крихітний хом'ячок, кумедна морська свинка або пухнастий довгоухий кролик чи папуга. Адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї. Іноді тварин називають нашими меншими братами, а брати, як відомо, потребують доброго, уважного ставлення до себе. Діти, а хто піклується про вас? Так, батьки. Так, як піклуються про вас батьки, так ми повинні піклуватися про наших маленьких друзів. Як батьки піклуються про вас? Так, вони забезпечують вас їжею, дають освіту, ви всі відвідуєте дитячий садок, оселю, де ви живете. Коли ви хворієте, батьки турбуються про вас, дають вам ліки, грають з вами, піклуються про вас та дуже люблять. Ось, діти, бачите, як батьки піклуються про вас. Також і ми можемо піклуватися про наших маленьких друзів. Давайте роздивимося, як ми можемо піклуватися про нашого веселого, пильного і відданого друга та охоронця, про собачку. Як ми можемо піклуватися? Так, ми теж повинні забезпечувати їжею, давати оселю. Собачка може жити з нами в одній оселі або на вулиці біля хати. Якщо собачка живе з нами в одній оселі, ми повинні кожного дня гуляти з ними.
Повинні доглядати за ними, вчасно лікувати їх, піклуватися та любити. Адже тварини віддячують вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї. А ще, діти, у нас дуже багато безпритульних собачок та кішечок. Це ті, хто не має господарів. Якщо буде можливість, разом з батьками погодуйте їх. Але дуже обережно. Підходьте тільки разом з батьками. Так, діти, давайте згадаємо, як ми можемо піклуватися про наших маленьких друзів. Так, давати їсти, оселю, доглядати за ними, вчасно лікувати, піклуватися та любити. Адже кожній людині приємно, коли піклуються та доглядають за нею. Також і тваринам буде дуже приємно, коли ми будемо піклуватися про них. Діти, хочу, щоб ви виросли добрими та чуйними, щоб відчували радість від піклування про природу, частинкою якої є брати наші менші, тварини. Не слід ображати їх байдужістю, неувагою, адже вони, так само, як і ми, є живими істотами. Їм буває радісно і сумно, весело і боляче. Якщо ви вирішили завести маленьку пухнасту тваринку, то не забувайте того, що ви відповідаєте за неї. Піклуйтеся і оберігайте її. Нехай ваші хатні улюбленці приносять вам лише радість. Хай вони зростають у вас добрими, розумними та відданими, справжніми друзями. Запишіть мені фото або відео про вашого маленького друга. Всього найкращого вам, малята! До побачення!